Як не замерзнути взимку напередодні нового опалювального сезону? Це проблема номер один в Україні. Вже цілком очевидно, що наявного російського газу Україні не вистачить. Тому поки керівництво нашої держави шукає альтернативу, українці масово скуповують різноманітні електропристрої, бойлери та нагрівачі. Але чи витримає система таке навантаження? Сьогодні ми вийшли на вулиці нашого міста, щоб запитати житомирян, чи бачать вони конкретні шляхи вирішення газової кризи в Україні і як будуть грітися у найгіршому випадку.
Да как буду греться? На баллонах. Не, серьезно. Я просто, ну, если вот так вот, я хотел спросить, почему наше правительство ну, столько денег просрало и не может свой газ вырабатывать, если он у нас есть. Вот так вот. А, ну, греться, как обычно, обогревателями, если уже так серьезно будет. Готовить будем на электроплитке.
А якщо проводка не витримає?
Ну, у меня есть дача в селе, буду на дровах. Поеду зимой в село. Сейчас в городе живу, пока нормально еще все. Проблем нету.
Будемо переходити на дрова, на брикет. От. Такі були брикетні фабрики, як в Коростиші, воно все пропало. Будуть обновляти і будемо палити дровами.
А ось у, у багатоповерхівці, у звичайній квартирі, як поводитись людям?
Ну, перейдемо, мабуть, на електро. От, опалення. От. А більше що ж будуть? Що ж, от в газеті пишеться, що такі батареї будуть чуть тепленькі. Ну, ми то взрослі, то ми переживемо це, а дітки як будуть? Дітям то буде трудно. Ну, будемо бачити. Такий трудний час зараз. От. Всі кошти йдуть туди, на схід.
Наверное, будем электронагреватели какие-то покупать. Ну и так, в одеялах, там, куртках, наверное, потому что я даже не знаю, как еще.
А якщо, наприклад, система не витримає навантаження, тому що всі включать ось свої нагрівачі, і буде якийсь збій, що тоді?
Ну, я не знаю, надо как-то впровадживать какие-то технологии, там, солнечные батареи, может быть, какие-то альтернативные источники тепла, там, энергию земли использовать. Но как это вот э, впровадити вот на уровне там одной квартиры, да, мы не знаем. То есть это надо как-то централизованно какие-то проекты иметь.
Ну да.
А мы не знаем, у нас тут квартира, мы можем только или электричеством, или газом. У нас, ну, как бы костер же ж не распалишь дома.
Под одеялом.
Если наше государство будет заботиться о нашем человечестве, то будет у нас и отопление, и нормальные условия для жизни, и не будет войны, и все будет хорошо.
Ви вважаєте, що зараз воно не піклується?
Нет. Потому что если бы оно о нас заботилось, войны бы уже давно не было. Ее бы решили еще на ранней стадии, на, на раннем развитии.
В сім'ї обдумували, і це нагальне питання, яке стосується кожного. Дуже важко, але ми будемо старатись виходити з таких кризових ситуацій, тому що воно вже, розумієте, війшло, війшло в звичку виходити самотужки з таких ситуацій.
На допомогу держави не сподіваєтесь?
Ні.
Чому?
Чесно кажучи, ні, тому що вже люди зневірились. Вже люди зневірились і на допомогу держави, ну, може, якась частина ще є сподівання, але на самих себе.